Всім слава Ісусу Христу, глядачі, підписники. От що ми, що ми придумали. Наступив момент істини, як кажуть. Е, пробую запрягти зірку з Харіком. Вже шлеї на них повбирав. І пробую це спрягати докупи. Прийшов від чим помагати. Е, така, така історія. Хочу у двох словах розказати. От, дивіться, маю свого жеребця. І отака, отака історія. Маю свого жеребця, і видите, кобила сі зірка перепалює. Так, якби його була відбивала, я думав, що жеребна мав робити У З Д, а оказалося, що кобила палися. Не так то все гладко і просто, як здається. То як у когось перепалюється кобила, то що тут, що тут говорити, як, як своя кобила сі перепалює, що свій жеребець. Так що то не означає, що, що як кобила відбила, то вже, то вже жеребна. От відбивала, а тепер розпалилась і далі. Але таке, бувають варіанти такі, не тільки з чужими кобилами, але й з своїми, як бачите. Так що пробую я це спрягати докупи. Чекай, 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 ні. Ні, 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 ні. Треба його перший раз. Його перший раз треба припрічи.
Бо він зараз буде скакати.
Вася, якщо, якщо не то, даш паузу. Гай. Ближче туди. Є. Є, ХАРІ.
Стій, малюк.
Не давай це, не давай. Рр, не давай нюхати. Рр, зайди. Старик.
Назад.
Встань.
Що є?
На. Стала. Стала.
Я надіюся, що все буде, що все буде добре. Їга.
Є мала.
Рр. Не давай, не давай тобі самі.
Ти пішов.
Рр. Рр.
Стала.
Рр, зайди.
Привіт.
Зайди, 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 зайди. Зайди. Рр. Рр. Не давай тобі нюхати. Рр.
То їбальник відкриває.
На село, на село ми дочекалися цього моменту, аби, аби це спрягти, аби це спрягти разом.
Зірка на тебе люди всі дивляться.
Жеребець ще у парі запряжений не був, він їде тільки у однокінці. Тепер я вирішив його запрягти у пару до зірки. Чекай, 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 тут карабінчик є ще один.
Я це не чіпаю.
І подивимося, як це буде, як це буде їхати.
Чуєте? Так.
М.
Йому так чіпати, аби зубела затягали?
Ні.
Просто.
Так.
Ава.
Отак це відбувається. Повний процес вам хочу показати. Рррр. Як, як їх запрягаю. Надіюся, що далі буду у майбутньому запрягати сам. А тепер мусимо цілу сім'ю.
Що, відчіпати цю важко?
Е, ні, ви, ви гід з боків, я трошки тако проїду туди, Вася станеш там далі.
Аба їсти.
Р, Р, Є, Віта, є, є, і, є, є, їде, є. Р, Р,
То може до дороги вплине.
Р, ні, ні. Р, Р.
Ава.
Лі, ХАРІ.
Я думаю, я думаю, що буде все добре. Що жеребець з кобилою повинен йти. Що жеребець з кобилою повинен йти. Отак це, так це виглядає. Зараз покажемо у роботі, у дорозі. Добре, що Бог поміг це спрягти докупи. А там далі будемо, будемо видіти. Спочатку запрягаю зірку, потім буду пробувати з лошицями його запрягати. Так би він їхав з любов кобилу, з котрою потрібно. Виключай, Вась. Іща, іща. Є, війся, зіра, є. Є. Отак ХАРІ йде запряжений. Трошки має більший крок, багато більший від кобили. Так це, так це виглядає збоку. Якщо чесно, я думав, що то буде трохи, трохи гірше. Трохи мене страхи збирали, але нічого.
З Божою помочю все вийшло краще, ніж я думав. ЗІРКА. Гоу, гоу, гоу. Гоу, жеребець дуже, дуже має рухи, ходи. Він валить. Бррр, ЗІРКА не успіває за ним, ХАРІ помалу. Але розумно йде з кобилу, без всяких приколів. Бо ми змолотили своє зерно, я ще там трохи купив. Собі взяв, взяв своєму другові. Сергій, вам привіт. І їду, їду забирати. І рішив так, спонтанна така була. Е, спонтанна була така думка у мене. Я прийшов по кобилу, думаю, може я би попробував взяти жеребця. Запрягти з кобилу. А тут оказалося, що ЗІРКА ще й підпалює. І так це получилося. Я чекав довго цього моменту, щоб запрягти його в пару з кобилу в гайд. Але дивлюся, що... Їдь, ну, ХАРІ, є, я тебе зараз, ти, гай! Бо ти зараз, ти, князю. Ну! Кобила коло нього як кнопка. Є. Чекав довго цього, кажу, моменту, але нарешті дочекався. Дочекаємося, надіюся, що Бог поможе ще запрягти е, Адель біля нього. І отак це проходить процес. ХАРІ валет, кегне і кобилу, і фіру. Гайта. Здорово, Назар. Гайта, гайта. Жеребець, як вагон. Прррр. Це була, була моя така, як кажуть, маленька мрія запрягти його в пару з кобилу. А ще буде краще виглядати, як він буде запряжений з Адель. То буде пара бомбезна.
Давно, давно я не їхав е, таку пару, пару, як, як зараз. У мене були коні і до цього, але такої пари давно я не мав. Ішта. Є. Ішта. Є. Стоїмо у холоді. Є. Колись, як їхали фірмани у Калим, е, повертали цей. Рхай! Повертали е, до склепу, пили пива студеного, води. І тоді їхали далі. Тепер такого дуже мало є. Це раз, е, раз таке може попасти у півроку. Отакий, такий процес може виглядати, що їдеш, повернув, випив студеного пива і поїхав далі. Ми їдемо в сусіднє село, повернули до склепу у Марка. Рррр! Є! Колись тепер, <clears throat> колись каже Анна, я повернув магазин. Каже Анна, що колись повертали до склепу фірмани, сиділи, набувалися. Ну, як не ставало закуски, магазин закритий, то й жінки приносили. Закусити. Отаке було. Тепер це рідкісне явище. Зокрема, у нашому селі мало фірманів є і мало повертають в магазин. А колись, як я починав фірманити, то стояло нас купа фір сходилося, і ми сиділи. На обід пили якогось квасу, пиво, хто як. Тепер це дуже рідкісне видовище. Так що поїхали ми далі. Є! Їдь, хай! Є! Єга! Їй! Їй! Є! Їж! Є! Є! Гай! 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 Є! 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 Є!
Приїхали ми цей, приїхали ми до Василя забирати зерно. Пару днів вже у Василя стоїть. А я не знав, не міг ще зважити, чим я маю поїхати. І так спонтанно спряг це, здорово, Вася, докупи і поїхав. Такі справи. Цей валет цілу дорогу і кобилу кигне, і фіру. Може, відсика буде теж кигнути. Як хоче. Отакі справи, йдемо грузити. Там буде далі ви. Є. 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 Кажи назад, який горішок. Отак цей. Отак ми запрягли перший раз ХАРІ у пару, зірку. Ну він, е, як сказати, Має сили великої. Він волочить і кобилу, і фіру. Я тут от трошки до берега спирав його, аби, ну, аби він сі вчив рушити в березі, бо так як він ну, мало їде, але в загальному процес мусимо, як кажуть, нагадати. Стати, рушити і так далі. Так що такий наш жеребець, так працює з кобилою, попрацював точніше, купили зерна, трошки свого змолотили, решту докупили. І такі у нас варіанти, такі будні, так працюємо з кіньми. Я дуже задоволений, що він, що він показує себе, що в парі, що самий. Нема різниці. Запряг і він поїхав. Так що такі у нас справи. Там було, е, ще би хотів сказати, декілька коментарів відповісти, що важко хтось дихає і тому подібне. Е, я вам скажу тако, дитина біжить там метрів двісті, е, і скоро треба бігти, щоб зазняти надалеке, коні йдуть. Звичайно, що дитина задихалася. А чекати ми теж не будемо там, наприклад, півгодини, щоб малий віддихався, бо щоб на камеру не було чути. Так що як можемо, так знімаємо, так показуємо і, і отакі варіанти. Я думаю, що тут страшного нема нічого, по крайній мірі, але ну, <clears throat> деколи виходить так. Так що дякую всім за увагу, будьте всі здорові, не забувайте підписуватись на канал. Всім до побачення.